Йому назавжди залишиться 24. Кулеметник Роман Пирог загинув на Запорізькому напрямку 5 липня. Захищати батьківщину пішов добровольцем. Сам хлопець родом із Херсонської області. Ховати героя привезли до Кам'янця-Подільського, там, де проживають рідні.
Він завжди допомагав нам. Ми жартували поміж нас, що він завжди витягне нас в полі бою, тому що він був сильним. Я був його командиром піхоти. Я не сумнівався в його відважності, мужності, силі, яку він проявляв. Він знаходив спільну мову з усіма. Неважливо, хто до його як до нього ставився, він завжди йшов до людей, тягнувся до них і робив усе. Мріяв повернутися назад додому.
Назавжди запам'ятається, завжди усміхненим, завжди другом, хорошим солдатом, сміливим. Він говорив про те, що кохає свою дівчину, часто повторював про це. Ну, для нас це дуже тяжка втрата.
Це мій брат, який дійсно поклав життя за наше майбутнє. Я сподіваюся, що його жертва буде недаремною і ми побачимо це світле майбутнє, яке дарують нам ці хлопці. Навіть я впевнений, що так буде, бо такі молоді хлопці, цвіт нації, еліта, повинні завжди пам'ятатися нами і якби звеличуватися.
У цивільному житті Роман був спортсменом, зустрічався із дівчиною та планував весілля. Усі плани на майбутнє зруйнувала війна.
Більше таких, як він, немає.
Він був спортсменом, так?
Так. Він завжди займався, навіть на війні він завжди займався з хлопцями. Він бігав постійно. Вони постійно тренувались. Він хлопців підтягував до себе завжди. Дуже любив спорт і життя.
Мрія створити родину залишилася нездійсненною. Попереду домовини несли весільний коровай, який так і залишиться нерозділеним. Поховали Романа на міському кладовищі на Алеї Слави.